Шановні співвітчизники, шановні дорогі мої українці, я радий вас вітати на цьому відео, якому будемо підбивати підсумки 2024 року, ну і планувати 25-й. 24-й рік був справді доволі непростим, доволі важким роком, але в той же час цікавим і доволі <laughs> яким? Я хочу сказати, типу, який відкрив нові вершини. І доволі продуктивним, що я не можу сказати про свою блогерську діяльність, бо в мене всього там пару <laughs> відео. Саме цього року я почав вести цей YouTube канал, вперше почав знімати відео зі своїм лицем в живому форматі, в справжньому світі, не в ігровому, бо до цього ігрові відео тільки знімав. Чому? Ну, тому що я думаю, це дуже круто, тому що Україні не вистачає справді крутих, харизматичних блогерів. Що ти дивишся, наче там зараз вовк на мене нападе. А! І знаєте, як обирай справу життя. Просто згадуй, що ви любили робити в дитинстві. Я так сів, подумав, ну що ж я любив робити в дитинстві? А потім виявилося, що я любив знімати відео на мамин чи папин Samsung кнопочний. І в мене доволі круто виходило, тому я прямо зараз тут сижу на поваленому дереві і знімаю це відео. Взагалі, те, що я почав знімати відео з собою, це дуже такий цікавий і феєричний момент. Але, звичайно, були і злети, і падіння. Да, там було десятки тисяч переглядів на моїх шорцах. У мене один в TikTok навіть відос залетів, але ми зараз про YouTube. Про YouTube, але в мене є TikTok, в мене є Telegram, до речі, підписуйтесь на мій Telegram. Ну і з таких феєричних моментів в цілому, те, що я якось старався збирати команду, в мене був навіть оператор, ми знімали деякі відео, крінжували, веселилися, але це було дуже круто і епічно. З крінжових були моменти, що я просто одні з перших відео, вони були націлені на те, що треба взаємодіяти з людьми. А в такому контексті я взагалі не був готовий до цього, мені було дуже крінжово там підходити. Ще й такі відоси, треба було клянчити гроші, там просити, типу, ой, оплатіть мені то, будь ласка, то сьо. Якщо казати про якісь феєричні моменти, то <laughs> з іншого боку, так само було круто взаємодіяти з іншими людьми, коли вони мені справді допомагали в таких відосах, як оце я обмінював одну копійку, відос там, де я без грошей там добирався до центру Києва. Коротше, було дуже круто, але крінж переплітався з чимось крутим і виходило не завжди так, як хотілося мені. Як я зрозумів, моїй аудиторії більш ну, взагалі, в цілому аудиторії подобається більше те, від чого я прям жорстко крінжую. Тому відоси там, де я це обмінююсь, найбільше всього залетіли. А там, де я сам по собі там худнув скільки тиждень підряд, то нікому <laughs> не цікаво було. А, я ще згадав з таких важливих моментів, разом з вами я відсвяткував своє день народження, бо в своє день народження зняв дуже класне відео, як я його святкував, як я ганяв на квадроциклах. У мене камера так виглядає, наче <laughs> челік такий.
Щось там ще рудить. Ну і разом святкували. Для мене це було дуже приємно. Дякую, хто мене вітав. Мене, по-моєму, ніхто не вітав. У мене були такі моменти насправді, і вони залежали через те, що в мене нема команди. У мене був оператор, в мене його не стало. Ну, нічого такого, ні, все добре. В мене були моменти, коли я хотів зупинитися, і я, можливо, справді зупинявся. Ну, зупинявся в плані фізично. Морально я завжди думав про YouTube, про можливість знімати, але фізично я зупинявся через те, що в мене нема сталої команди. У мене нема оператора, я сам монтую відео по декілька днів, і все так переплітається, що, ну, реально дуже швидко приходить вигорання, і реально дуже важко в такому контексті вести канал. Бо без оператора я знімав деякі відео, там про баскетбол було, про квадроцикл. Ну і, як на мене, це одні з найгірших відео на моєму каналі. Не знаю, як вам, можете подивитися, хто не дивився, хто дивився, скажіть, можливо, це реально круті відео, можливо, такий живий формат класний, але на мою думку, на моє бачення, ну, для мене це було так собі. І ці моменти мене дуже зупиняли в тому, щоб якось продовжувати без того, як я знайду якогось собі оператора. У мене все ніяк не може вийти записати цей момент, тому я запишу його просто в такому лайвовому форматі, нічого не буду налаштовувати, не ставити ніяке освітлення, просто якась лампа світить. Просто скажу, в 25-му році, окрім просто звичайних ютубовських цілей, типу піднять підписників, да, там аудиторію набрати, моя найголовніша ціль, як би вона зараз не звучала непідйомно, типу я так дивлюсь, вона реально десь за хмарами, але в будь-якому випадку я цього досягну, це буде виконано. І в 25-му році, в таку непросту ситуацію, в такий непростий час, я хочу відправити на ЗСУ якийсь автомобіль. Ну, в мене пріоритет стоїть на бус. Я на 1000 мільйонів відсотків впевнений, це дуже допоможе, дуже багато життів врятує і в цілому допоможе. Тому умовно ставлю ціль. Якщо приводити в грошовий еквівалент, я буду орієнтуватися на 100-200 тисяч гривень. Для мене дуже пріоритетно буде, звичайно, ваша підтримка. І я не прошу зразу скидуйте мені гроші, я такого не кажу. Для мене буде просто важлива будь-яка підтримка. Умовно, просто лайк на це відео, звичайна підписка, просто коментар, який просуне це відео. Також дуже, дуже, точніше, неймовірно важливим для мене буде зв'язки з людьми, які реально вже в цьому щось тямлять. Тобто, хто робив якісь збори, хто купляв якісь автівки і передавав. Тому дуже сподіваюся, серед тих, хто дивиться зараз відео, є справді такі люди, які щось в цьому шарять. Я буду дуже вдячний, якщо ви зі мною зв'яжетесь і, в принципі, в цьому плані для мене трошки більше відкриється дверей. Якщо казати глобально, дуже сподіваюсь, дуже в це вірю, що разом я, ви, ми зробимо все, про що тільки подумаю, тому всім чао, какао, підписуйтесь.